Харі Крішна, подільчани. Схоже, голова Подільської РДА Михайло Лазаренко вирішив піти у ва-банк. Та була не була, подумав Лазаренко та почав продовжувати зливати військову інформацію у соціальних мережах, розповідаючи, які заводи з-під обстрілу переїхали сюди у тил та називає міста, де саме вони розташувалися. Після чого почалися прильоти по цим містам та заводам. А також продовжує всіляко підтримувати окупантів, які окупували частину Молдови Придністров'я. І все це фільмує його кишеньковий канал Зарен, який під час війни, коли вже вийшов закон про заборону літери Z та В, фільмував та викладав у себе діяльність Лазаренка як ZTV. Тобто, якщо прийдуть окупанти, то вони скажуть: та ми ж за вас, ми ж бачите, ми ж за ТВ. Але згодом, коли я про це опублікував, вони цю літеру прибрали. Але що цікаво, не були за це покарані. Також за ці, на мою думку, колабораційні дії не був покараний голова Подільської РДА Михайло Лазаренко. І нещодавно у селі Піщана відбулася чергова нарада, де він знову ніс таку маячню. Це треба почути.
Я розумію горіч і тяжесть матерів, батьків, тих, які сьогодні знаходяться в першу чергу на війні. Я абсолютно розумію і бачу, коли хвилину мовчання частина суспільства просто ігнорує.
Тобто Лазаренко абсолютно розуміє людей, які ігнорують хвилину мовчання.
І по-друге, по цьому закону, який сьогодні вніс президент України до парламенту, в другому читанні буде прийнятий, то повірте мені, що там дуже мало останеться людей. Навіть ті люди, які обмежено придатні до несення військової служби, вони будуть признані придатні.
Зухвало бреше голова Подільської РДА Михайло Лазаренко та підставляючи президента Володимира Олександровича Зеленського, що він буде діяти всупереч законодавства, що непридатні також підуть воювати. Це брехня. Відбудеться перевірка, та ці непридатні будуть перевірені, чи дійсно вони непридатні, або придбали собі хворобу для того, щоб не йти на війну. Наприклад, такі як Мельник Богдан, який знаходиться біля Михайла Лазаренка та разом прихоплюють землі. І цей от Лазаренко вертикаль президента, уявляєте? Але Лазаренко вже налаштовує людей проти президента.
Хлопці розказують, що у них і клинять автомати, і не один, а два.
У хлопців клинять автомати, і не один, аж два. Мені здається, Кличко радіє, коли він бачить, що він такий не один.
Щодо недоліків, які є на території громади.
Я можу з певністю сказати на 200%, що сміття не привезли, не висипали тут, де жінка казала за конторою, з Плоского. І це сміття не привезли з Пужайкова. Це ваше сміття. Вам його прибирати, вам з цим жити. Але нам з вами колись подобалось їхати на базар в Рибницю, да? В Дубасари. Ми всі розказували: Боже, яка там хороша дорога, бордюри побіляні, там все гарно.
І знову Рибниця, Дубасари, побілені бордюри. Тобто Лазаренко, який 25 років у політиці,
Я був головою партії «Батьківщина» в Балтському районі.
Голова фракції «Батьківщина» у Балтському районі, потім депутат Одеської обласної ради, знову ж таки партії «Батьківщина», не хизується українськими містами, тому що під час свого депутатства депутат партії «Батьківщина» Михайло Лазаренко не дбав про Україну або навіть про місто Балта, а також село Плоске, де він народився, в якому взагалі навіть бордюрів немає. Але все одно йому не соромно за свою діяльність.
Мені не стидно дивитися в вічі нашим виборцям.
Ага. Не стидно дивитися в вічі. Тому якби Лазаренко подивився в очі, то, можливо, він відчув, що таке соромно. Але для цього треба мати совість.
Політична сила «Батьківщина» зайшла як в міську раду, так в районну раду, так і в обласну раду. Тобто люди довіряли і довіряють.
Частина людей довіряла, частина людей отримала гроші, але все одно чекала покращення від Михайла Лазаренка, тоді депутата партії «Батьківщина». Але Лазаренко, як завжди, використав людей на свою користь з метою власного збагачення. І не лише збагачення, а також напрямок Подільщини або у бік України, або у бік рашистів.
Я обов'язково прозвітую про ту роботу, яка робив на протязі всього терміну, будучи депутатом обласної ради.
Чомусь у звіті Михайла Лазаренка, депутата від партії «Батьківщина», ми не бачимо поїздку до Придністров'я, зустріч з окупантами та підтримку.
І слава вашому Придністров'ю!
Ось чим займався Михайло Лазаренко, коли був депутатом від партії «Батьківщина» Одеської обласної ради. Коли 4 роки тривала війна, у 2018 році Михайло Лазаренко їздив до окупованої частини Молдови Придністров'я, зустрічався там з окупантами, обіймався, подарунки були та гукав: «Слава вашому Придністров'ю», всіляко підтримуючи окупантів. Та, напевно, саме тоді він ці бордюри на Дубасарах побілив, щоб потім нам приводити ці приклади. Нам не треба бордюри, собі їх залишайте. Нам потрібна нульова корупція та соціальний захист. Тому в той час, коли ворог тисне, а колаборанти всередині України наводять смуту, нам залишається лише одне – молитися Крішні, який обов'язково нас врятує.
Krishna.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Rama, Hare Rama, Rama
Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.